Суперсереда у Сільпо тільки 7 травня.
Тепла й сонячна погода на тиждень зміниться прохолодою й сирістю. Найближчими днями Україну накриють значні опади та в деяких регіонах наступить різке похолодання. Литиме кілька днів поспіль. У яких областях йтимуть дощі та чому на Харківщині сталася масштабна пожежа, розповім за мить. Вітаю, це «Україна сьогодні». Я Вікторія Панченко і останні події. Не дивлячись на те, що на вихідних було по-літньому тепло, Україну таки накрили дощі. В деяких регіонах навіть з градом. Негода в Україні встигла наробити лиха, підтоплені оселі, повалені дерева, пошкоджені дахи. Найбільше від негоди дісталося західним областям України. Потужна буря повалила десятки дерев, рух на дорогах ускладнений. Найбільше лиха стихія наробила на Івано-Франківщині, Хмельниччині та Тернопільщині. Біда трапилася і на Харківщині. Палають десятки гектарів лісу, людей готують до евакуації, але не через погоду. До цієї катастрофи причетні росіяни. Вогонь вже почав перекидатися на житлові будинки. Більше деталей далі у матеріалі.
На Харківщині палає 85 гектарів лісу. Масштабна пожежа спалахнула поблизу Ізюма. Про це повідомили у Державній службі з надзвичайних ситуацій. Через вогонь детонують вибухонебезпечні предмети, які залишили росіяни під час окупації території. Пожежа дійшла до житлових будинків. Масштабні займання виникли після того, як окупанти обстріляли лісові масиви в районі Ізюма з ракетних систем залпового вогню. І просто зараз можемо долучити до ефіру Олега Синєгубова, очільника Харківської обласної військової адміністрації. Вітаю вас.
Я вас вітаю.
Ну, от, зокрема, щодо ситуації в Балаклії, де 5 травня анонсувалося, що не буде світло. Так само були відімкнення світла в інших населених пунктах. Трошки про оперативну обстановку в цілому по регіону і те, що стосується цих масштабних пожеж, як вони локалізуються, якими силами, вам слово.
Так, дійсно, ворог обстріляв за фактично останню добу 7 населених пунктів, мали 9 ударів керованими авіабомбами, плюс 4 ворожі, відповідно, безпілотники типу «Шахеду». Всього обстріляно було і приватні житлові, тобто будинки, біля 30 їх, відповідно, пошкоджено. Зараз тільки зранку в Золочеві ворог скинув керовану авіабомбу типу ФАБ-500 просто на житлову забудову. З-під завалів врятовано троє людей, дві дитини так само отримали поранення. Ну і фактично і по Куп'янському напрямку, і по Богодухівському напрямку, по півночі нашої, відповідно, території, по Ізюмському і по Борівському фактично постійно фіксуємо ось такі удари по цивільній житловій інфраструктурі. Ну і плюс так само ворог дійсно почав обстрілювати знову ж таки лісові насадження. Ми минулого року мали масштабні пожежі на території області. Сьогодні у нас 8 фактично масштабних, тобто пожеж. Найбільша біля населеного пункту Ізюм, 85 гектарів лісових насаджень, території фактично під вогнем. На п'яту ранку сьогоднішнього дня пожежу фактично локалізовано силами ДСНС, однак знову ж таки вона досить
Щодо погоди, то тут стихія також готує неприємні подарунки. Після короткочасного потепління в Україну знову завітає весняне похолодання. Прогноз погоди в Україні на кілька днів опублікував метеоролог Ігор Кібальчич. За словами фахівця, холод прийде з північних регіонів Європи. Найнижчі температури відчують жителі північно-західних областей і Карпат, а найтепліше буде на південному сході та на Кримському півострові.
Під впливом області зниженого атмосферного тиску та нестійких повітряних мас, а також внаслідок надходження холоду з північних регіонів Європи, наступний тиждень в Україні очікується прохолодним із рясними дощами. У вівторок, 6 травня, на найбільшій частині території країни очікується дощова погода. Сухо буде лише на крайньому південному сході та у Криму. У західних та північних областях подекуди пройдуть сильні дощі, можливо, окремі грози. Вночі та вранці місцями спостерігатиметься слабкий туман. Вітер змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. Температура повітря в північних та західних областях становитиме вночі плюс 3, плюс 8 градусів, вдень плюс 8, плюс 13. В інших регіонах країни вночі плюс 8, плюс 13, вдень плюс 15, плюс 20. На південному сході, у Криму та півдні Одещини плюс 21, плюс 26.
За словами синоптика, у середу 7 травня на більшій частині території України переважно без опадів. Лише вночі у північних та східних регіонах пройдуть невеликі дощі. Подекуди можливий туман. Вітер північно-західний 5-7-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс 7, плюс 12, у північних та західних областях плюс 2, плюс 7 градуси. Вдень плюс 13, плюс 18, на крайньому півдні та у Криму плюс 17, плюс 22 градуси. У четвер, 8 травня, вночі на Одещині та на Прикарпатті, вдень у південних та центральних регіонах очікуються дощі, місцями значні.
В інших регіонах країни без істотних опадів. Вітер переважно змінних напрямків 3-8 метрів на секунду. Температура повітря в північних та західних регіонах вночі становитиме плюс 1, плюс 6. На поверхні ґрунту заморозки 0, мінус 3, вдень плюс 9, плюс 14. У решті регіонів вночі плюс 6, плюс 11, вдень плюс 14, плюс 19.
У п'ятницю 9 травня вночі у південно-східних областях, вдень у західних регіонах та Одеській області пройдуть дощі, у Карпатах із мокрим снігом. У західній частині місцями можливі сильні опади. На решті території країни без істотних опадів. Вітер північно-східний 3-8 метрів на секунду. Температура повітря вночі становитиме у північних та західних областях плюс 1, плюс 6, на поверхні ґрунту місцями заморозки до мінус 3, вдень плюс 8, плюс 13. В інших регіонах країни вночі очікується плюс 5, плюс 10, вдень плюс 13, плюс 18, у Криму до плюс 21 градусу. На вихідних на більшій частині території України пройдуть дощі, часом значні.
У суботу, 10 травня, у південних, центральних та західних регіонах утримається нестійка дощова погода. У західній частині місцями пройдуть значні опади. На решті країни без істотних опадів. Вітер змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. Температура повітря вночі у західних та північних областях плюс 2, плюс 7, вдень плюс 8, плюс 13 градусів. В решті регіонів вночі плюс 6, плюс 12, вдень плюс 14, плюс 19. У неділю 11 травня лише у північних областях без істотних опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс 2, плюс 10, вдень плюс 13, плюс 18 градусів. У західних та центральних областях плюс 8, плюс 13 градусів.
Примітно, що у травні погодні умови багато в чому нагадуватимуть літні. Очікується активізація грозової діяльності, але денна температура подекуди перевищуватиме плюс 30. Утім, тривалі періоди спеки не передбачаються. Більше деталей далі у матеріалі.
Проте вже після 4-5 травня погодні умови стануть більш нестійкими у зв'язку з активізацією циклонічної діяльності та проходженням атмосферних фронтів із заходу. Очікуються дощі різної інтенсивності по всій території країни. Місцями можливі грози, град та пориви вітру.
Середня температура повітря буде близькою до середньої багаторічної норми, втім на півночі та заході України в окремі дні буде значно прохолодніше, тоді як на півдні можливі короткочасні періоди спеки. У другій половині місяця встановиться більш стабільна та суха погода на тлі зростання атмосферного тиску та збільшенням кількості малохмарних днів. Варто згадати, що в деяких районах України, переважно на півночі та заході, можливі короткочасні заморозки у першій половині травня, за винятком південних регіонів та Криму. Однак їх вплив буде обмеженим по території і не завдасть значних збитків у порівнянні з квітневими холодами. У середньому температура повітря в травні по Україні прогнозується в межах плюс 13, плюс 17, що близько до норми. У південно-східній частині країни місцями вище за норму на 1-1,5 градуси. В окремі дні денна температура може досягати позначок плюс 30, плюс 33, а вночі знижуватися до плюс 1, плюс 7. За рахунок активної циклонічної діяльності та грозових процесів опадів у травні очікується відчутно більше норми, в середньому на 25-75%. У рівнинній місцевості випаде 45-90 мм опадів. У Карпатах та горах Криму до 100-150 мм. Це має компенсувати їхній дефіцит у попередні місяці та створить сприятливі умови для зростання та розвитку рослин, а також суттєво знизить ризики природних пожеж. Метеорологиня Наталя Голеня у коментарі для новини Лайв нагадала, що травень – перехідний місяць і такі коливання є типовими. Навіть після порівняно м'якої весни нерідко повертаються нічні морози. Згодом уже в середині місяця в Україні починають з'являтися літні атмосферні явища – грози, град і шквали. Однак, щоб вважати погоду по-справжньому літньою, середньодобова температура має стабільно триматися вище плюс 15 градусів тепла. А за даними багаторічних спостережень, травень в Україні характеризується значними перепадами температури. Середньомісячні значення зазвичай коливаються в межах від плюс 13 до плюс 17, у гірських районах на кілька градусів нижче. Заморозки в цей період не виняток, бо за всю історію фіксувалися випадки морозів до мінус 6. Водночас трапляються й аномальні спекотні періоди, зокрема з температурою навіть до плюс 39 градусів. Портал Візиметео прогнозує, що травень 2025 року буде доволі мінливим. Середні температури сягатимуть плюс 13, плюс 15, однак можливі гойдалки від похолодань до плюс 6 до потепління до плюс 23 градусів, залежно від регіону. Найбільше опадів прогнозується у другій декаді травня, ймовірні навіть затяжні дощі. Своєю чергою АСУ-Везер очікує такий хід подій. У перші дні місяця температура триматиметься в межах плюс 16, на півдні до плюс 19, а вже після 7 травня можливе потепління до плюс 17 із частими дощами, а в середині травня ймовірні грози. Третя декада буде дуже комфортною, прогнозується значне підвищення температури до плюс 23.
А ще більше резонансних подій життя України та світу читайте в телеграм-каналі Times of Ukraine. Тільки свіжі новини та перевірена інформація. Дивіться посилання в описі під відео. А як ви ставитеся до дощової погоди? Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше будьте в курсі головного та тисніть вподобайку під відео. Мирного неба над головою.